Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Чапля зшила черевички». Слухайте уважно та повторюйте за мною. Чапля зшила черевички. І мерщій пішла до річки. Чапу лапу, чапу лапу, в мене гарні черевички. Поки хвастала, ходила, черевичок загубила. Давайте ще раз повторимо. Чапля зшила черевички і мерщій пішла до річки. Чапу лапу, чапу лапу, в мене гарні черевички. Поки хвастала, ходила, черевичок загубила. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. До побачення, до нових зустрічей!